ЄС офіційно продовжив тимчасовий захист для українців до березня 2027. Це ще 2 роки визначеності, підтримки та легального проживання в ЄС. Але головною новиною є те, що Євросоюз вже розпочав свою роботу над проєктом повернення українців додому. Це означає, що ті, хто захоче повернутися в Україну, будуть мати підтримку від так званих хабів єдності. Для тих українців, які інтегрувались і хочуть залишити, будуть розроблені інші правові статуси через роботу, навчання, інтеграцію у суспільство. Але Франція вже випередила багатьох і прирівняла статус тимчасового захисту до нормального проживання. Цей статус відкрив безліч можливостей, які українці не мали раніше. Наприклад, допомога літнім людям, адже раніше українські пенсіонери відчували значну скруту через недопрацювання тимчасового захисту. Закон також торкнувся людей з інвалідністю, які не могли підтвердити у Франції свій статус, що створювало багато незручностей. Крім того, тепер можна складати іспит на водійські права, реєструвати авто, мати доступ до процедур, які раніше були закриті. Українцям стало спокійніше і простіше інтегрувати. А тепер питання: чи хочете ви залишитися у Франції, чи плануєте повернутися? Підписуйтесь на мій канал, підтримайте проект, це допоможе робити ще більше корисного контенту.